Тому що навіть якщо брати до уваги, умовно кажучи, якогось там політика, який вирішує через вбивство Портнова якісь свої особисті там питання, він йому, допустимо, міг шантажувати, так, він там щось заборгувати, то ми, це ж не політичне вбивство, це якісь це особисті розборки, навіть якщо людина на сьогоднішній день може займати якусь там високу посаду.
Це кримінал.
Якщо ж ми говоримо про політичне, то знову ж таки в цьому можуть і бути задіяні, тобто представники виконання, я маю на увазі, правоохоронних там органів чи спецпідрозділів і так далі і тому подібне. Ну, для цього повинен бути відданий наказ з вищих коридорів влади, а і ніяк інакше, якщо взагалі не першою особою, тому що без першої особи будь-яка особа, яка скористається чиновник повноваженнями, віддавши таке замовлення, він однозначно <clears throat> постраждає. Але ми ж знову ж таки не бачимо жодних кроків, які би вказували на те, що е, є ворожнеча, є конфлікти, є нерозуміння, є непідтримка там. Ті ж самі, в першу чергу, я говорю про, про санкції, тобто, чи будь-які інші дії, які би свідчили про те, що ті ж саме кримінальна справа, навіть просто кримінальна справа про це ж саме рішення суду, де я кажу, однозначно є сам злочин, є шкода завдана державі, чи замах, якщо ті гроші все-таки <laughs> не дійшли до нього, я надіюся, але в цій системі координат швидше всього, що дійшли. Тобто бачили якісь попередні кроки, які свідчать про те, що о, є якийсь конфлікт, тобто є якесь нерозуміння. Ми цього не бачили. І, відповідно, знову ж таки, чи говорити про саме ознаки політичного вбивства саме стосовно України, я не бачу. Але оця остання інформація, знову ж таки, про приїзд і через два дні чи через три дні його загибель, ну, можливо, знову ж це не свідчить про політичне вбивство, але це може свідчити про, скажімо, про те, що ця зустріч могла призвести до того, що якась сторона, зокрема та ж сама Російська Федерація, могли вжити заходів таких зі своєї сторони, коли побачивши, що він, можливо, да, перестав на них працювати, так, <laughs> і щось робить там в інтересах керівництва України. Тобто це більше виглядає реально, ніж вбивство, саме причетність якихось державних чиновників України.